Біблія, яку ми розуміємо невірно. Друге послання до Тимофія три шістнадцять. Усе писання богонатхненне й корисне для навчання, для докору, для виправлення та для виховання у праведності. Варто зауважити, що тут Павло, всупереч поширеній думці в церквах, не називав Біблію богонатхненою, він писав дещо про інше. Щоб зрозуміти, що саме, треба усвідомити певні речі. Біблія, як цілісна книга, та, яка відома нам зараз, була сформована лише в третьому-четвертому столітті нашої ери. Десь так, плюс-мінус. Проте, послання Павла до Тимофія писалося не пізніше шістдесятого року, за триста років до формування Біблії. І Павло просто не міг називати Біблію богонатхненою, тому що на той час її просто ще не існувало. Але це ще не все. Важливіше це те, що частина книг Нового Заповіту писалося вже після написання послання Павла до Тимофія. Книги, як Євангелія від Івана, три його послання та об'явлення на той час просто ще не існувало. І знову ж таки, Павло не міг їх називати богонатхненними, тому що їх не було. Крім того, у Павла, як в ортодоксального фарисея, а це було так, рука б не піднялася назвати, написати щось богодухновенним, окрім Танаха. Звісно, включаючи тут свої листи і тим більше історію Ісуса, яка була написана язичником Лукою, яка відома як Євангелія. Ну не міг апостол Павло, як ортодоксальний фарисей, написати, що воно богодухновенне. Богодухновенним він міг назвати тільки Танах. Інша проблема також це те, що книги Нового Заповіту, вони тільки писалися, як я сказав вище, і вони були в дефіциті, ну в церквах їх майже не було. А от священні письмена Старого Заповіту були досить таки поширені на території Римської імперії. Взагалі, яка ж головна думка цього тексту? В той час у християнство наверталося багато язичників, які не знали ані Мойсея, ані пророків. Виникала велика спокуса взагалі відкидати книги Старого Заповіту. Проте тут Павло вказує на важливість книг Старого Заповіту, незважаючи на те, що ми живемо вже за Новим Заповітом. Це, звісно, не означає, що ми повинні виконувати закон Мойсея, проте в тих книгах прихована мудрість, яка може нам допомогти і просто яку буде нерозумно ігнорувати. Якось так.